Друзі, сьогодні хочу представити вам справжню знахідку серед автолюльок El Camino iFix. El Camino iFix – це автолюлька, яка розрахована на діток від народження до 13 кг. В чому ж її унікальність? А унікальність цієї люльки полягає у тому, що вона розкладається майже у горизонтальне положення. І це є справжньою фішкою, яка відрізняє її від інших автолюльок. Крім того, автолюлька iFix має капюшон, який можна зняти, і він не буде тоді вам заважати. Автолюлька El Camino iFix має капюшон, ручку для переноски самого автокрісла, а також м'якесенькі вкладки для найменших діток. El Camino iFix має додатковий боковий захист від ударів. Також El Camino iFix має трьохточкові ремені безпеки з м'якими накладками. Друзі, El Camino iFix, так як ви і любите, можна встановити на багато моделей колясок. Зокрема, Carello Sigma, Aurora, Epica, Bayer, Adamax та багато інших. Для того, щоб встановити автолюльку на ту чи іншу раму, достатньо просто правильно підібрати адаптер. Якщо ручка у автолюльці вам заважає, ви можете просто відкинути її назад. Автолюльку El Camino iFix, як і будь-яку іншу автолюльку, ви маєте встановлювати у автомобіль проти ходу. Для цього вам знадобляться штатні ремені безпеки, які надійно зафіксують автолюльку та стануть запорукою безпеки вашого малюка. El Camino iFix має останній сертифікат європейської якості R129. Завдяки ручці вам буде зручно переносити малюка у автолюльці.